Вітаю вас, шановні юні спортсмени, з відкриттям славнозвісних змагань ім'ям Михайла Макаровича Баки.
Багато хто вважає спорт, тим більше професійний, справою молоді. десятого-одинадцятого червня на стадіонах Кам'янця-Подільського цей поширений стереотип успішно зламали. Місто прийняло всеукраїнський чемпіонат з легкої атлетики категорії «Мастерс». Про специфіку цієї категорії нашим журналістам розповів Віктор Флентін, досвідчений спортсмен, очільник клубу ветеранів легкої атлетики Хмельницької області.
Мастер – це ветерани. Тут зібралися спортсмени тридцять п'ять років і старші. Із тих, що за Хмельниччину, я назову Бухонський Володимир Федорович, йому через два дні вісімдесят п'ять років, це один із найстарших, що прибули тут люди, які займаються вже, як правило, не один рік. Серед них є і чемпіони світу, рекордсмени світу і Європи, не менше, ніж п'ять чоловік. От Михайло Осташевський з Сум, то він чемпіон Європи на сто шістдесят метрів. І буде Олег Федорко, от він є на цій фотографії, він рекордсмен світу шістдесят-шістдесят п'ять років, Полтавщина, стрибки у висоту. Сьогодні будуть фіксуватися, якщо будуть якісь рекорди, то вони будуть фіксуватися хронометраж електроніка і будуть враховуватися як рекорди або України, або навіть світу. Ми можемо претендувати. Є учасники, які виступали і досягли рівня майстрів спорту міжнародного класу ще в молоді роки. А є такі, що почали займатися на пенсії, але зараз завдяки тому, що якусь мету ставили і її досягли, то на рівні борються що ті, що ті.
Бежать, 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 Миша, бежать!
Це повноцінні змагання, де є присутні і біг від ста метрів до п'яти тисяч, і будуть стрибки в довжину, висоту, і будуть спортивна ходьба, і метання.
Спортсмени вподобали Кам'янець-Подільський і мають плани й надалі проводити тут змагання.
Ми розраховуємо в цьому році ще Кубок України провести десь в вересні-жовтні також на цьому стадіоні.